Ну, депутати парламентського комітету з питань культури і духовності ухвалили пропозиції президента до законопроекту про державну підтримку кінематографії України. Члени комітету рекомендують Верховній Раді найближчим часом прийняти цей законопроект в цілому. Я нагадаю, що раніше Петро Порошенко наклав вето на цей документ з метою приведення його положень у відповідність із вимогами українського законодавства. Законопроект передбачає створення сприятливих умов для розвитку кіновиробництва, а також врегульовує питання авторських прав. Зміни і пропозиції, які глава держави подав на розгляд комітету, стосувалися переважно фінансового боку питання. Так от, в оновленому документі зникла норма фінансування Держкіно у розмірі нуль цілих два десятих відсотка від загального фонду державного бюджету.
Президент пропонує, щоб це голосувалося в бюджетний кодекс, оскільки це залежить від стану наповнення бюджету, від ситуації в країні. Значить, ми погодилися від цього, і цей розмір, ну, не буде прив'язаний до цих двох відсотків. Президент е- забрав там слово «фонд», але залишив весь механізм фінансування, який був. Для нас це не є е, принципове, принципове положення. Е, воно визначене на визначення бюджетного рахунку, як це передбачено чинним бюджетним кодексом.
Справді є важливим фактором те, що практично кінематографічне середовище, державне управління, всі інституції і комітет з питань культури і духовності, і законодавці всі зійшлися в тих, в тих пунктах поправок, і в цьому є великий компроміс, і в цьому є велике бажання справді дати той новий імпульс розвитку кінематографії у ширшому його розумінні, в тому сенсі, що і для повного метру, і для телевізійного формату.